Геймдизайнер – це той, хто знає все про проект. А ще він знає про те, що ресурси обмежені, і що ігри треба не тільки придумувати, а й створювати, розробляти їх, використовуючи доступні обмежені ресурси. Геймдизайнер схожий на режисера у кіно, але геймдизайнер займається інтерактивними розвагами, тобто іграми. Звісно, ігри можуть бути різними, ігри для людей можуть бути на відкритому повітрі, або настільні ігри, або відеоігри. Ми будемо більше говорити про відеоігри, які можуть бути комп'ютерними іграми, мобільними іграми, іграми для ігрових приставок і так далі. Тож, чим займається геймдизайнер, чи дизайнер ігор, ігровий дизайнер? Давайте про це поговоримо. Народження ідеї. Це перший, але не найважливіший етап. Звісно, без нього нікуди, але це ще не все. Тому що часто буває, що цінність ідеї геймдизайнерів-початківців часто переоцінена самими виражателями і цих ідей. Чому так відбувається? Тому що ви думаєте, що придумали щось геніальне, це ваше, але, знаєте, у вас є там колега, який працює п'ять років геймдизайнером, і він може таких самих ідей придумати сто за день. А ви придумали одну за місяць. Розумієте? Тому треба ідеї вміти не переоцінювати, а рухатися далі. І зробити от що. Нам потрібно формалізація ідеї. Тобто пояснити максимально чітко іншим людям, оскільки розробка ігор часто є командною роботою, вам треба чітко пояснити іншим людям, що це за ідея. А далі йде вже конкретна постановка завдань. Геймдизайнер має пояснити усім у команді, що їм робити. Пояснити програмісту, моделеру, художнику і так далі. Максимально чітко пояснити, чітко описати, що робити. І далі у нас іде контроль виконання задач. Під час виконання завдань часто виникають додаткові запитання, що малося на увазі, як це краще зробити. Ну і, звісно, чи виходить те, що було заплановано, що потребується. І коли робота виконана, якесь певне технічне завдання виконано, йде контроль прийому зробленої роботи. І геймдизайнер має слідкувати за якістю, щоб робота одного спеціаліста задовольняла потреби інших спеціалістів.
Отже, я назвав п'ять пунктів, давайте їх повторю. Народження ідеї, формалізація ідеї, постановка завдань, контроль виконання задач і контроль прийому зробленої роботи. І давайте ще доповню це конкретними прикладами, що може робити геймдизайнер. Він може працювати з документацією, писати документацію, створювати квести, завдання для гравця всередині гри, проєктувати карти, локації, проєктувати ігрові механіки, працювати з балансом. Тож, у геймдизайнера є дуже багато широких можливостей впливати на гру, як глобально, про що буде гра, так і в деталях. Як буде працювати ігрова механіка, яка буде локація, кімната, скільки буде персонажів, які будуть завдання у гравця, яка буде навіть погода і так далі. І важливо оцінити готовий продукт і покращити його у відповідності з оцінкою. Але покращувати не можна до безкінечності, тому що не можна до безкінечності перероблювати гру, оскільки так гра ніколи не вийде. Треба пам'ятати, що ресурси обмежені – час, гроші, сили, технології. Тож геймдизайнер має створити щось конкретне і в рамках цих обмежень. Ну і звісно, ще треба розуміти, що коли на проєкті є один геймдизайнер, то геймдизайнер сам придумує, про що буде гра. Але у великих командах є багато геймдизайнерів і, як правило, є один креативний директор, який відповідає за головну ідею проєкту і задає курс та рамки для інших геймдизайнерів, де кожен буде відповідати за окрему частину гри. Наприклад, ігрові системи та ігрові механіки, дизайн рівнів та створення місій, написання сценарію та створення квестів, баланс та економіка. Кожен геймдизайнер може проєктувати окрему частину великої гри. Дякую за увагу, надіюсь, вам було цікаво послухати, а з вами був Андрій Ігорович, я геймдизайнер, левел-дизайнер і технічний геймдизайнер. А на моєму каналі ви можете знайти відеоуроки по Unreal Engine і відео про створені мною ігри та прототипи ігор. А що таке прототипи і чому прототипування настільки важливе, про це ми поговоримо у наступному відео про геймдизайн. До зустрічі, залишайте свої коментарі. Слава Богу, слава Україні!